Вітаю вас, друзі! Вітаю тих, хто нас дивиться, і особливо тих, хто ще цього не зробив, але ж обов'язково приєднається до нас. Записую цей ефір з цієї чудової студії, але ж, на жаль, це не назавжди. Це такий одноразовий бонус. Сьогодні завітав до мене в гості Олександр Новохатський, політолог, патріот, людина, яку я поважаю. Мої вітання, пане Олександре.
Доброго дня.
Я знаю і вірю в те, що наша розмова буде конкретною, тому що люди вже втомилися слухати багатогодинні розкази про якісь високі світоглядні речі, про ідеї, навколо яких потрібно об'єднуватись, але ж за 30 років так ніхто і не об'єднався, про віртуальне зачаття чи польоти на Марс. Вот. Люди хочуть знати, що нам робити вже сьогодні, в ці часи, коли йде війна, а всередині країни розруха. І тим більше Україна вже вагітна на політичні зміни, на зміну політичного ландшафту. І тут йдеться не про заміну облич у владі. Тут йдеться на заміну кримінального режиму олігархічного на демократичну політичну систему. Але ж для цього, як мінімум, потрібна моральна, справжня політична опозиція. А у нас взагалі нема ніякої. Є пристосуванці в Раді, там, поза Радою. І з цього приводу питання наступне. Чому так? І чи здатні медійні лідери громадської думки, підкреслюю, медійні, тому що інших ніхто не бачить, разом з народом створити потужну політичну опозицію до чинного кримінального режиму?
Ну, звичайно, здатні. Люди на все здатні. А тут питання в тому, що дійсно, що робити? Робити – це широко включатися в політичну діяльність.
Всім громадянам.
Всім бажаючим.
Підкреслюємо так.
Всім бажаючим відкидати оці бздури не на часі, там, війна, не війна. Війна, навпаки, це є дуже слушний привід для змін на найкраще. Тому що війна загострює якраз всі негативні, слабкі моменти, всі слабкі соціальні конструкції, усі негідники і людожери, як я їх називаю, вони як в світлі софітів. От саме сьогодні їх видно. І саме сьогодні на часі їх принаймні брати на карандаш.
Що означає займатися політичною діяльністю? А це означає чесно, відверто висловлювати свою позицію. Це означає прийняти свою сторону. Ти за кого? Ти за що? Ти за яким принципом живеш? І саме це демонструють наші сьогоднішні, скажімо так, чільники, чи партія влади, чи політика влади. Вони відрізняються своєю етикою від того, що чути від українського народу. Вони вважають, що вони роблять все правильно, все роблять морально, етично і згідно якогось такого уявлення про добро. Питання політичної діяльності чи політичної опонування – це представлення іншої етичної моделі. Які цінності, які принципи, яка структура, яка потребує державного регулювання, да, там, чи державних механізмів для підтримання, яка етика, яка мораль, які принципи мають бути. Настав час не ідеологічних партій, а етичних партій. Настав час говорити правду.
Це я вперше почув таке.
Ну, я як людина, яка фахово займається вивченням соціальних систем, постійно, ну як, я живу в Україні, і це моя країна, і так вже сталося, що я її намагаюся пізнати якомога більше. У мене для цього є інструменти. І от оці інструменти, які ми застосовуємо для розуміння того, що таке Україна, чим її структуризувати, да, яка вона має бути, говорять про те, що так званий український народ, ну чому так званий, бо він не проявлений, має зробити своє проявлення. Бо на сьогоднішній день ті так звані представники, які нібито представляють інтереси чи етику, чи мораль, чи принципи українського народу, не відповідають цьому. І сьогодні питання в тому, наскільки публічні особи, лідери суспільної думки, общественні діятелі, політики там, чи хтось інший готовий представити оце бачення етики, моралі, принципів і, відповідно, вже влаштування держави. Що в нас всередині, що підтримує, з чим бореться держава, що підтримує, що плекає, да, що забезпечує. Якщо наші цінності людина, якщо наші цінності життя людини, якщо наші цінності жити в добробуті, безпеці і справедливості, То мені здається, що ми мусимо саме цим займатися, а не дивитись там, по чому яйця, да, на кілограм вони, чи на тонну, там, чи на що вони.
Ні, ну в житті то все по-іншому. Людина, проста людина, а вона якраз орієнтується на платіжку ЖКХ, на ціни, на яйця, на хліб і таке інше. І мені навіть боляче думати про те, про наступний день після перемоги. Повернуться офіцери, бійці. Я сам, коли повернувся з фронту, мене просто кришу рвало. Я не міг заходити там в соцуправління, ще кудись там, шпиталь. Мене просто рвало від цієї байдужості, приниження військових. Повернуться ті. І одразу ж стане питання, ну от ми повернулися, і де? Ми ж не за це воювали. І от на цьому етапі, якщо вони не отримують відповідь від громадських лідерів, от не політиків, а лідерів суспільства, що робити конкретно, алгоритм дій, робимо це, це, це і змінюємо життя. Ну, тоді країна перетвориться на якесь страховисько на кшталт 90-х, тому що всі ці бійці підуть просто заробляти гроші так, як вони вже вміють.
Пане Константине, перше треба припинити, якщо ми хочемо змін, треба припинити брехати.
Так.
Принаймні самим собі. Треба говорити правду, відверто і починати з себе. Не треба чекати, що прийдуть люди з фронту і щось будуть робити.
О, це дуже важливо.
Оце велика проблема на сьогоднішній день в суспільній думці, що ми будемо сидіти на диванчику чекати, ну чи не на диванчику, чи там будемо.
Біля монітора.
Ну, це такий жахливий випадок. Насправді, на сьогоднішній день практично, ну, десь відсотків 70 людей, які в Україні лишилися і живуть, вони активно донатять на ЗСУ. Вони віддають гроші для того, щоб оці люди, які взяли на себе право відстоювати Україну, проявляти і гарантувати її існування, вони їх підтримують. Чи серцем, чи грошима, чи при будь-якій іншій можливості вони це роблять. А правда в тому, що оті люди, яких вони сьогодні підтримують, які помирають за Україну, сподіваються, що тут, в тилу, Ідуть процеси змін, і що вони повернуться в уже реформовану, структуровану під них, під їх жертву, під їх палаюче серце країну. Розумієте? От тут саме головна брехня, яку ми собі, ми, народ України чи український народ, ми собі брешемо. Ми сподіваємося, що хтось за нас щось хороше для нас і корисне зробить. Тут питання в тому, що треба донатити не тільки на ЗСУ, і, можливо, не стільки на сьогоднішній день на ЗСУ, скільки на свою самоорганізацію, самопроявлення і самоуправління. І при цьому треба чітко розуміти, що нічого протизаконного чи протиконституційного такі люди не роблять. Бо велика частина статей Конституції, просто не хочу бути нудним, їх там перераховувати, хто захоче, може відкрити і почитати, говорить про те, що кожен громадянин України має право приймати участь в керуванні Україною. Кожен. Це реалізується через самоутворені профспілки, кооперативи, збіговиська політично небайдужих людей і так далі. Але просто від гасел і гучних слів треба переходити до справи. Які справи можуть робити самоорганізовані громадяни?
Так.
Будь-які. Будь-які. Вони можуть на сьогоднішній день реально замінити собою ті застарілі і неефективні органи управління на місцях, міські адміністрації, там, обласні адміністрації. І це не буде переворотом. Це навпаки буде питання того, що структурування місцевих громад відбувається реально, і тоді вже владні ці всі структури, вони будуть з ними як мінімум спілкуватися, як мінімум на них зважати. І друге питання, а вони що, з Марсу? Ці всі поліцейські, прокурори, судді, голови там міських, селищних, посілкових рад, вони де живуть? На землі. Вони від кого залежать? Від людей. Просто людям треба орієнтуватися на себе, на своє сумління, на своє бажання, бо це є головним в соціальній системі.
Ну от зараз питання з залу, як кажуть. От ви сказали, люди можуть замінити. Особисто я не вірю, що в цих умовах, при таких правилах гри <laughs> вони можуть замінити. Я в цій, ну, тусовці, я не знаю, там з 90-х, да?
Легко. Легко.
І система все зробила, щоб нормальні, моральні люди ніякому разі не опинилися в органах управління на місцевому рівні, тим більш там на національному. Для цього прийняті закони, виборчий закон, там, ЦВК і все інше, інше. І от хотілося б от питання залу почути від вас. От як
Вам шашечки или вам їхати? Вам посвідчення голови чи бути реальним головою?
нам є, от реально, от, будь ласка, просвітіть нас.
Ну, я ж питаю, вам шашечки или вам їхати?
Ні, ми поїхали.
Ну, їхати.
Їхати нам треба, так.
Тако зібралися, стали, вибачте, сракою до сраки і почали робити.
Ну, конкретно, що робити?
Ну, конкретно все, що вам необхідно. Для цього існує цілий ряд механізмів, які не просто визнані, вони обов'язкові. Ви проводите збори громади.
Добре.
Збори громади уповноважують певних людей на здійснення певної роботи. Якщо громаді це треба, громада це сама фінансує. Все.
Ну, от все, от зупиняємось зараз. От перед вами сидить людина, яка от, ну, просто робила ці речі там на початку 2000-х в Луганській області.
Я тому вам і кажу.
Вот. І все це закінчувалось от просто
Чим?
камерою в міському відділенні поліції.
А ті люди, які вас уповноважили на ці речі, вони приходили до того закладу, який вас там обмежив у волі?
От як працює система? Приходять, кричать люди, вони підтримують, але ж система тишком заходить з тилу і висмикує, каже, де твоя донька працює? Та вона працює в дитсадочку, все, вона вже там не працює. Так, ти на шахті працюєш, в якій бригаді? Там заробляють гроші? Так, заробляють. От сьогоднішнього дня ти йдеш на откатку, на штрек откатки, от там будеш працювати, там взагалі ніхто не заробляє.
Пане Константин, а навпаки зробити слабо, щоб вони нас боялися.
От зараз, але ж не порушуючи закону, як це зробити?
А при чому тут порушувати?
А як? Ну, щоб боялися, вони порушують.
А вони порушують закон чи ні? Ну, чий закон вони порушують?
Так. України.
Людський.
Людські.
Вони порушують етику і принципи того, в якому суспільстві воно живе. І питання лише суспільства, наскільки воно здатно контролювати, не здатно.
Не здатна. Не здатна.
Ну тоді все, зливайте воду.
От, тому що ми ж почали з чого? Ми живемо на землі. І людина, їй потрібно годувати дітей, там, в школу відправляти. І на цьому система грає лідера в камеру і з роботи.
Ну, так, і все.
І все. На цьому суспільство здувається.
Ну все, тоді ми не можемо говорити про суспільство, тоді ми не можемо говорити про демократію. Ми говоримо про підданих, царів, і власників, бенефіціарів країни.
Ні-ні-ні. Пане
Все, крапка.
Олександре, ми знаходимося зараз в тому стані, про який ви зараз сказали. Все таки є. Але ж, якщо брати за основу ті умови, в яких зараз ми знаходимося, от людям, які розуміються на тому, що відбувається, потрібно цьому суспільству запропонувати такий алгоритм дій, при яких би система затрусилася, а всі люди залишились на роботі, і не треба там когось там ганяти палкою чи з бруківкою в руках по Майдану. Треба, ну, грати по своїх правилах. От я до чого це веду. От у нас на моєму каналі вже йде дискусія. Ми розуміємо, що, ну, нас переграють. От таким чином.
Ну, якщо ми будемо брехати собі, нас переграють.
Вот. І от ми зараз обговорюємо такий момент. Перша теза. По їх правилам грати не можна. А їх правила – це закон про вибори, ЦВК. Якщо ми підемо на вибори, ми програємо. Що треба робити? Вийти зараз на вулиці ми не можемо, бо війна, ну, дійсно, да, не можна. Да? Вот. Тому що система це використовує, і одразу ж лідери опиняться в камері. Вот. Тому є така пропозиція. Давайте зараз ми зіграємо з ними в нашу гру. Запропонуємо їм виконати наші вимоги, які вони точно не виконають. Ну, зміни виборчого законодавства, зміни там до закону ЦВК, прийняти закон про опозицію, до речі, політичну. І одразу ж на другий день після перемоги, неважливо, провели вони вибори, встигли провести вибори в парламент, виходимо всі на вулицю, тому що вже можна, і починаємо вимагати від них провести ці зміни, а потім чесні вибори. І от тоді це може якось запрацювати. Все решта, ну ми просто поодиночки.
Ніяк воно не запрацює.
От хочу почути ваші аргументи.
Не запрацює в жодному разі, бо питання в зміни системи завжди відбуваються через носіїв іншої системи. Тобто без створення іншої системи не змінюється зсередини. Не змінюється, інакше це не система. Системи можна тільки розчиняти в інших системах.
Поглинати. Це да, закон систем.
Да.
Це да.
Будь-яка система Змінюється лише коли вона включається в іншу систему. Або не змінюється, але виконує свою функцію в межах іншої системи. Все. Носії системи, носії порядку.
Ну, людям це не зрозуміло.
Люди, значить, дивіться, людям нічого і ніколи не зрозуміло, допоки вони не починають робити.
От як?
От коли людина чимось займається фахово, професійно і тратить на це як мінімум 100 годин свого часу від життя, от тоді після того вона щось починає розуміти. Набиває собі шишки і починає рухатись в тому напрямку, який підказує їй робота, яку вона виконує. От ви, наприклад, зробили все для роботи з масами. Що, думаєте, що маси вас почули? Масам пофіг. Маси в кращому випадку прореагують так, як вони зробили це в 2013 році, коли накопичилась внутрішня незгода і вони вистрілили Майданом. Але це не була революція, яка була спрямована на те, щоб щось змінити. Це була революція відчаю. Люди виходили на Майдан від того, що не сила було терпіти, від того, що все, як там лозунг був, повірте, нас все заїбало. І питання в тому, що маси самі по собі, оце найбільша брехня, якою насичувалась і насичується, і продовжується насичуватися оця вся лівацька, марксистська, оця вся шушера. Вони помпують суспільний простір свідомості тим, що от коли всі, от тоді всі це ніхто. Коли всі, це означає, що нема відповідальних, нема відповідальних, нема дії, нема усвідомлення того, що діяти. У нас були вже всі революції. От масові в нас були всі. Починаючи від революції свідомості, це 91-й революція на граниті, закінчуючи, чи 90-й, не пам'ятаю. <laughs> Як приймав участь, пам'ятаю, який рік не пам'ятаю. До революції електоральної. В нас вже електоральна революція відбулась по чужим правилам, з чужою Центральною виборчою комісією, з чужими речами український народ зробив вибори і відстояв його. Так що тут питання лише в тому, наскільки вони готові, наскільки оця народна верства, яка готова брати принаймні хоч раз там на 4-5 років на себе відповідальність в якийсь момент, може висунути з себе свого представника. Ну, Але це треба робити, оцю відповідальність, оцю відповідність, оцю міру розуміння отут, не отут, а отут для початку.
Ну, я це все розумію, і люди розуміють.
І люди розуміють, що люди роблять.
Розуміють. Зараз. От,
Люди роблять наступне. Як тільки появляється лідер, вони нібито його десь підтримують, ніби готові десь навіть вийти, навіть проголосувати, навіть папірчик йому скласти, що він виконує їх волю. А далі відбувається наступне. Вертається якийсь чувак із системи, чи система повертається з ніштяками і печеньками. І люди думають, та я ж живу на землі, в мене ж діти, в мені ж виживати. Та ну його нахер, най сам крутиться. І люди здають своїх лідерів. І люди, оці всі маси і класи, вони перші будуть, хто кине камень в того лідера, на якого вони молилися. Якщо цей лідер не дасть їм денюжку. І це питання не це нормально, це нормальні люди, вони нормально реагують на соціальні події, бо кожна людина захищає свій дом, свою землю, себе, свою сім'ю, ну, свій образ життя. Якщо ви дійсно можете їм запропонувати, в казки вони не вірять. Вони не вірять в казки, вони вірять рублю в кармані. Тому оцю зміну системи може зробити тільки інша система з тих людей, які володіють ресурсом, відповідальністю, відчувають в собі волю це зробити. От в них, оцієї умовної аристократії змін, чи умовної, ну я не знаю, чи аристократія заходить слово до людей.
ні,
Це не важливо, мені це не важливо, бо я не брешу.
нормально. Так, це правда. Я розумію, про що йдеться.
Має бути, ну, умовна орденська структура, яка носієм етики отого простору людського, який щось вважає цю етику своїм. І от коли вони проявляються в межах цієї етики, тільки народу обирати, де свої, де чужі, з ким комфортно бути. Якщо українському народу комфортно з Зеленськими, Єрмаками, біз ним, з Залужними, там, з оцими адвокатами-рішалами на посаді міністра оборони і так далі. Якщо їм комфортно, якщо вони від цього тащуться, якщо вони в цьому звикли жити, їм приємно, най собі живуть. Не чіпайте їх, їм добре. Але Якщо в них щось муляє, якщо вони хочуть іншого життя, вони мають орієнтуватися на інших людей, але вони їх мають бачити.
Друзі, ви почули? Всіх нас муліє, тому давайте же от сьогоднішнього дня включати свій мозок і думати про те, яким чином стати новітньою системою, яка поглине існуючу систему. На останнє час доходить кінця, просто трохи позитиву. Скажіть нам всім, чого нам чекати, бо зараз дуже багато ходять слухів про те, що Захід може відвернутися від нас, тому що внутрішня політика Зеленського провалена, корупція кругом, і нам, може, і не дадуть зброї. Ваша думка?
Нам дадуть, Зеленському ні. Нам зброю дадуть, давали і будуть давати. Нам.
Тобто на Заході розуміють, що влада України і народ – це речі, які не пересікаються.
Я вам хочу просто сказати одну таку річ, позитивну. Ні, насправді, от весь мій досвід роботи із закордонними аналітичними агенціями, структурами, окремими чиновниками, представниками тієї самої торгово-промислової палати Сполучених Штатів, вони говорять про те, що вони міряють не папірчиком, не посвідченням. Посвідченням до одного місця, вони дивляться на справи. І з огляду от на оцю конкретність, реальність і проявленість, вони визначають нарешті, за багато років, вони зрозуміли, що гарантом існування України не є президент, не є український парламент, не є український там міністр там, чи хто. Вони бачать, що гарантом є український народ. Не проявлений, не формалізований, не структурований, але він є.
Є.
І це їх просто, вони від цього шаленіють.
Підриває їх взагалі.
І вони не розуміють, як існує президент, держава, там, парламенти, там, усілякі, блін, чуваки надуті, які кажуть, я представник українського народу. І вони дивляться, що справи різні. Українському народу дадуть все, що необхідно для того, щоб цей народ проявився. А вже препони на цьому шляху проявлення залежать тільки від волі українського народу.
Я думаю, і від волі українського народу, і в першу чергу від таких людей, як ви, Олександр.
Я частина цього народу.
Так. От. Я сподіваюся, що ми продовжимо нашу розмову.
Залюбки.
Мені цікаво з вами спілкуватися з приводу політичних тем. Це, на мій погляд, і нашим глядачам корисно. Але ж час наш закінчився.
Друзі, обов'язково пишіть в коментах, що ви думаєте з приводу того, про що ми тут говорили. Поширюйте це відео, лайкайте, бережіть себе, йде війна, допомагайте один одному. Я вас всіх поважаю. До побачення.